Добрий день, малята! Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «З якої казки?». Я буду зачитувати уривок, а ви подумаєте та скажете, з якої ж він казки. Приготувалися, починаємо. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. З якої це казки? Так, це казка «Колобок». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка кицька Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка. Так, це ріпка. Одне стрибнуло під стіл, друге під ліжко, третє в грубку, четверте в кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме сховалося у великому годиннику, що висів на стіні. Так, це вовк і семеро козенят. У ліс і той уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Яка це казочка? Рукавичка. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка: «Хто ти такий? Скажи мені». Подумайте, це солом'яний бичок. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. З якої це казочки? Так, лисиця і журавель. І заходились вони ховатись. Ведмідь виліз на дерево, вовк засів за кущем, кабан зарився у хмиз, а зайчик заліг у траву. З якої казки? Пан Коцький. Якось із королівського палацу прийшов лист. Молодий королевич запрошував усіх знатних дівчат на бал. Йому настав час знайти собі наречену. З якої казки? Попелюшка.
Блискуча лакована шкаралупа грецького горіха була й за колисочку, блакитні пелюстки фіалок – матрацом, а пелюстка троянди – ковдрою. З якої казки? Дюймовочка. Кукуріку! Йду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. З якої це казки? Так, Зайчикова хатка. Молодці, малята, всі казочки впізнали.